Всім П К потрібно знати, щоб на ноги міцно стати, щоб у наш космічний вік та й не викликати сміх. Скрізь, куди ти не зайдеш, там комп'ютер ти знайдеш. Пояснити, що ж, давайте, слухать твір наш починайте. В супермаркеті товару, краму різного чимало, та комп'ютер його швидко порахує вдало й чітко. Скільки грошей заплатить, підвести, що треба вмить, облік той П К веде, швидко черга в касі йде. Якщо треба в дальню путь, квиток на потяг не забудь, та щоб нам його дістати, комп'ютер треба залучати. А коли листа вам треба швидко другу написати, що ж, тоді вам по e-mail слід послання відіслати. Як здоров'я підвело, шлунок спазмами звело, серце дуже клекотить, хутко до лікарні мчіть, щоб діагноз ваш вгадати, гарні ліки підібрати, перевірку всю здійснить, наш комп'ютер зможе вмить. Кадри в фільмі поміняти, швидко кліп нам змонтувати, це зробити без П К не підніметься рука. Книжку якісну знайти, треба до крамниці йти? Ні, комп'ютер підключай, в інтернеті пошукай. Депутати голосують при усім народі, їм комп'ютер, як ніколи, стане у нагоді. У чужому місті клас, шлях знайде П К для вас, щоб ніде не заблукати, карту міста відшукати, швидко вулицю знайти, по маршруту вмить піти. В школі, дома, на заводі стане він вам у нагоді. Скрізь комп'ютер – помічник, він і друг, і керівник. Видасть гроші в банкоматі, знайде похибки в зарплаті, все миттєво порахує, звіти якісні змудрує, з дітьми в ігри він пограє, навіть книжку почитає. У нагоді стане всім, і дорослим, і малим. Хто комп'ютер добре знає, той в житті не заблукає і в шкільні свої роки вчать П К всі залюбки.